Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva. Та сьогодні ми прийшли в мій супермаркет. Я в цю гру вже колись давно грала, потім ще раз зайш... Ой, зайшла, зробила тут. По... Та що це таке? Купила ось ту зону там і переустановочку зробила. Е, Ось так от виглядає мій магазинчик. І сьогодні в цьому відео ми все-таки постараємося. Ні, ну це, звичайно, взагалі не факт. Але я постараюся хоча б накопити на ось цю. Ну, що сюди. Три ти... О, три тисячі рублів. Ця гру, гра дуже прикольна і, до речі, обирали саме ви її в, м, усьому, в моєму телеграм-каналі. Я проводила голосування, і ви могли вибрати за яку гру. Там було, по-моєму, вісім ігор, да, вісім, по-моєму, сім чи вісім, не пам'ятаю. Е, ігор, і саме більшість вибрала ось цю гру. Тому сьогодні граємося в цю гру. Звичайно, я могла зайти на м- свій інший, ой, на свій інший аккаунт і ось. Я, звичайно, могла зайти на свій інший аккаунт, ну, щоб заново. Але, ну, я вирішила все-таки, ну, показати, по-перше, класно, по-друге, ну, це, мені здається, прикольніше, ніби, м, не знаю. Так. Пішли. О, почекайте, скільки, скільки, скільки він дає? О, один і двадцять мільйонів. Так, давайте йдемо в центральний магазинчик. Ем, ну, це тут вже немає сенсу купляти. Так, ага, туди я вже ще не можу. Це, о, мені все доступно, воно коштує тринадцять мільйонів. Е, окей. Що таке?
тринадцять мільйонів.
<laughs> Ти, будь ласочка, такий звук не роби мені. Дивний чуть-чуть.
Добре, добре. А що це за зірочки такі?
Які зірочки?
Е, Зелений, червоний.
Де?
Ось ззаду.
А, це яких клієнтів вони ось ці. Е, е, клієнтів якихось робить. О, я хочу купити. А, це. Е, я тележок навіщось купую, я не знаю. Корзинки купую. А, я вже не можу. Так. Що це? Ага. Окей, о, склад. Ну, мені він, напевно, не потрібен. Яка тут є якась прикольна каса. Ага, ось ця. Ой. десять мільйонів. Ця. Скільки що вона робить? Ага, просто. Ця. Ой-ой-ой. А, це. А навіщо мені це сто тисяч? Це сто мільйонів. Один мільйон і один мільярд. Питання є, питань немає. Що ж мене. Ой. Я, до речі, можу ще купити ці зірочки?
А, по--моєму, можу. Я люблю більше голубий колір. І давайте. Ага, це яких покупців він. Ага, а ось. Е, ну, знаєте, я більше роблю, люблю цей, тому я купляю. О, крутяк. Все, поїхали далі в мій магазинчик. О, до речі, там щось я можу пом... Ой, зараз. Що це? А. Ось, я тут можу покрутити, по-моєму. Так, можу. Давай. А, м, окей. Так, давайте попробуємо, що, що це таке? Давайте попробуємо це. А. Давайте попробуємо це пройти. Що мені дасться за це, цікаво? А, ні. А, окей. Ух, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все, окей. О, супермаркет зупинився. Автобус. Крутяк. Так. Хм. Давайте подивимося мій персон... Ага. А... Ага. Ого. Ну, чого всі такі доволі круті за робакси? Я не хочу за робакси. Що в мене, по-перше, стільки немає. По-друге, чому? Ага, і далі, дивіться, йде обновлювати. Так, де ось? Оце усилення. А, що це робить, цікаво? А, двадцять п'ять відсотків. Окей, давайте персонал. То мені комусь якусь дівчинку нову дали. А, а вона, я не знаю, яка, по-моєму, ось ця, да, Лаура. Лаура касир, касир. А, о, до речі, вона доволі крута. І, знаєте, я б хотіла поміняти ось цього на ось цю. Так. Є! Все. Що це? Ага, це список покупців. Так, все, давайте телепортуватися вже в супермаркет. Давайте переносимо ось ці візки. Бо візків у мене багато, а чомусь мої робочі не хочуть. Також пандочка вже, як бачимо, радий. Ага, все окей. А що це за стиль супермаркет? А, о. <laughs> Я, знаєте, говорю, о. От я б хотіла таке купити, <laughs> але ви що, воно занадто дорого. Що це таке? А. М, Угу. Угу.
Я зрозуміла вас. Е, окей. Ага, вони тут чекають. Ось. Давайте їм переносимо візочки. Ой, дивіться, скільки собачок. Ой, ой, божечки такі. Я не розумію, у мене персоналу немає чи що, що тут? Скільки? Ох, в тридцять другому рівні розблокується персонал ще. Як ці рівні, до речі, заробляти? Цікаво. О, в зону басейн? Та ну, в зону басейн? Я не знаю, що таке існує. Так, давайте попереносимо ще. Це ніби в мене робочих немає просто. Серйозно. Йой, ну, ну, ну дивіться, оце не заграє це питання, я повинна до них підійти, роз'яснити. Це ніби в мене робочих немає. Я не розумію, просто ніби... Да, о, нарешті працюють. Ніби робочих немає. Це так от... Е, да, і, божечки. У мене ніби робочих немає, серйозно. Серйозно. Що, скільки треба на склад поповняти? Ох. Треба поповняти багато всього. Знаєте, якісь вони дуже повільні. Ні, ну, ви приколі на приколі. О, скільки мені треба поповняти. Ще й... Фу. Візочки. Ох. Та йойки. Йойки, хватить! А-а-а. Так, давайте подивимося персонал. Дивіться, так, це в... Так. Так, так, так. У мене багато. Хто? Ну, що? Дивіться. Ну, у мене є тих, хто коробки. Хто в мене там ще коробки тасує? Це гроші, гроші. А... На мене один хто коро... Ні, в мене не один хто коробки. Ще й з клієнтами вони розмовляють, божечки. Я стільки цих складів понакупляла, що вони взагалі. Так, що тут інше? Давайте поставимо... Ой, ой-ой-ой. Ой, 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 ой. Давайте тут поставимо знову. Ой, крутяк. Ой, давайте відправимося в магазин, поки, поки відправимося в магазин і купимо ще складів. Ось так от. З тих складів, бо я не знаю. Я вже не знаю, куди ці склади розміщать.
У мене вже тридцять два мільйони. Ем, давайте, можливо, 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 поїхали, купимо якісь. Ось це приносить за одну триста сім. Знаєте, вигідно. Я, напевно, куплю одну таку. Куплю. Так, я знаю, що я трачу. Я забула, скільки я зможу персонажа на, персоналу на тридцять другому. На тридцять другому мені розблокується ще двоє. Rock Panda Games Group. Ага, окей. Скоро в грі. І давайте телепортуємося на магазин. Магазин. Поїхали, бо... Йойки-бойки, скільки тут усіх. А це хто такий йде? Йойки-бойки, в мене реально ніби немає робочих. А... Я ще й не можу взяти тепер. Вони всі. Зараз мене зараз виб'є. Ні. Ні? Ні, не виб'є. Так. Дру... А, ось декор є. С... Е, давайте ще стелажі десь проставляємо, бо це просто неможливо. А... Давайте щось тут давайте ще розмістимо. Де ще можна? Давайте щось тут. Якщо мої робочі не справляються зі своїм... О, ні. Друзі, у мене інтернет поганий. О, ні, ні. Зараз ось назва. Заходимо. Що це у мене? А, це у мене вушка. Такі є. Ні, пісня. Зараз. Ні, ні, ні. Ні. Що? Ч, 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 ч. Все, тихо, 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 так, тихо. Я тобі брехав. От тут можна. Ні, тут можна. Та ну, я хочу галочку. Так, все. Давайте далі. Давайте. Ні, я навіть сюди можу, це круто. Тому що давайте, ну, правда, багато. Я не знаю навіщо, але давайте. Можливо, їм незручно ходить. І, і, і тому, ну, ходить, тобто, та ну, незручно ось ці стелажі, незручно шукати їм. То поставлю навіть один біля одного його. Вдруг їм буде так клас краще. От поставлю ось так, от і будуть вони у мене. Не, хай тільки попробують не працювати.
Вон так, може, їм важко ось це взяти коробочку. Що вони роблять взагалі, якщо... Я не розумію. А, а, так, також я хочу поставити ось це, розвертаємо і ставимо сюди. А, так, ну давай, займись питанням. Тому що в наших покупців є питання і багато питань. Скільки? Навіщо? Навіщо вони зробили так, що я кудись натискаю, вона натискається за «Запрошуйте друзів! Отримуйте п'я... бо... бонусні п'ять такі монет за кожного цього запрошеного друга». Це я, знаєте, вас представляємо, що я, правда, власниця магазину, що мої робочі нікудишні, крім касирів. Про касирів я нічого не говорю. Що мої робочі нікудишні, нічого не роблять, і я розставляю коробочки. До речі, де там був касир? Раз, два, три. А, воно питання в покупців наших. Потрібно. Ну, мої взагалі робочі такі взагалі. Ну, це взагалі, ну, капець, які вони. Ох, до речі, ця гра, ну, в принципі, прикольна з друзями. Пограти особливо прикольно погратися ніби з друзями, ніби ви один до одного приходите в магазинчики, щось допомагаєте, типу працюєте, щось такого. Ну, прикольно, це доволі. Давайте сюди, куди? Я не знаю куди. Де я бачу, що мало доволі, туди давайте покладемо коробочку тут. Ні, тут, да, тут тільки три залишилось, тут давайте сюди. Так, давайте ще ось це покладемо кудись корзину. Ну, мені здається, так буде прикольно. Плюс ще корзину баскетбольних м'ячів. Так, ну все поки ідеально, поки. Так. Моро... Морозиво. Так. Ну що це таке басейн? Де воно? Стильсом криша. А що, можу дах міняти? О! О! Ні, я не хочу купити. А, воно все інше за робакс. Ну, давайте купимо, я не знаю.
А де, а, дві тисячі двадцять два, а дефолт це без нічого. Ну, давайте. дві тисячі двадцять другий рік у мене там буде. Супермаркет. О! О, це де? Це де в мене феєрверки? А де? Де? Де стріляє? Бахкає десь, бахкає, бахкає. А, воно! Прикол. А, о, це ще не по... А, в мене вже щось використовується кульки. О, я ще можу такі кульки купити. Ну, вони, ну, я не знаю, краще такі. О, у супермаркета зупинився автобус. Є, є. Йо-йо. О, до речі, я можу ось цю купити. Е, ну, давайте купимо. Ох, ви погляньте. Ой, ну що за краса. А, я це вже купляла дві тисячі двадцять другий новий рік. У мене тепер дев'ять мільйонів, я не знаю, але мені це небагато, ви що більше подобається. Йойки, бойки, правда така кра... Ух, скільки. А, а це що таке? А, що це таке? А, а, слухайте, давайте. Ух, дивіться, який гарний. А, ні, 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 відмінить. А, п'ятдесят АА? Реально хтось буде купляти? Хтось є такий багатий. Ем, ось фруктовий є, він був мені. Да, я хочу, знаєте, я хочу. Оце, да. Я не знаю, в мене вже щось, я не розумію нічого. Е, ось, в мене таке. Ну, хай буде, знаєте. Ой, реально автобус. Я, до речі, не помічала раніше, де він зупиняється. Ой. Так. У мене не було в магазині де... О, божечки.
Кошечка.
О, божечки. І в мене, друзі, коротше, зараз чуть-чуть, можливо, підзароблю грошенят і повернусь до вас. Так, друзі, я повернулася, я заробила п'ятдесят один мільйон. А, мене дуже бісить, що в мене все майже пропало. О, новий рівень, ура. Що ми... О, десять тисяч. О, зона. Пишіть, подивимося супермаркет, що в мене розблокувалося нарешті. Фух, мені прям бісить покупці особливо. По-перше, взагалі у мене якісь незрозумілі ось ці, забула.
Консультанти, бо вони, я майже все роблю, тільки я уходжу з магазину. Оце ж поки я декорувала, вони взагалі нічого не змогли зробити. Так, о, нова зона, ось куртки. Ось п'ятдесят дев'ять мільйонів. п'ятдесят, а, п'ятдесят один, в принципі, я можу. Кроси і окуляри сорок три, сорок три. Саме дешеве, сорок три. А, давайте, можливо, купимо? Я не знаю. Напевно, давайте все-таки. Або ось це, або давайте, можливо, один і тридцять два мільйони. один і дванадцять, а то скільки? п'ятдесят один. Угу. Давайте майже все потратимо, рискнем. Да, все, купляємо. Ой, дивіться, яка я крутишка. Ух тишка. Ух тишка. Ой, дивіться, це що таке? А, це тільки віп. А може... Ні, не хочу віп купляти. Я не говорю. Ой, щось можу купити. Якщо... О, десять, десять мільйонів? Щось це. Ой. М-м, зрозуміло. Ам, пішліть в магазин телепортуватись. Телепортуватись, магазин, магазин. Так, як ми бачимо, стільки, дивіться, нам товарів потрібно. Знаєте, в мене все було по зонам, звичайно. Але я вже думаю, хай вже буде так, чесно. Чим позаважає нам? Ух, нові покупці розблоковані. Я буду слідкувати, головне, щоб в мене всі кроси купляли. І поповнять постійно, тому що це буде мій головний заробіток. Так. Я не знаю, що ще говорити. Дивіться, бачите, це клієнти хочуть, щоб з ними розмовляли, а мої оці консультанти дорогі не хо... О, пішов, я не встигла. Ви що, ви що, ви що? М-м, я злюся. О, дивіться, дивіться, вона кроси пі... Ні, це консультантка. Ой, це консультантка. Ой, ну що ж вони постійно на ті друзів перекі... Та ну. Ой, я не знаю, напевно, на цьому буду завершувати відео, я не знаю. Ну, напишіть, як вам сподобалось це відео чи ні. І всіх люблю, всіх обнімаю і гарного дня бажаю.